Добрий ранок. Зараз неділя, і ми їдемо в гості до моєї тітки. Це за Чернівці. Я не знаю, чи вийде взагалі цей випуск, що мені вдасться зняти, тому що я ж їду до родичів, я їх не попереджала. І своїх родичів я вже трішки втомила своїми відео безкінечними, але це мене ніколи не зупиняло. Тому підписуйтесь. Заїхали зараз на заправку заправитись. До речі, ми на заправці Стелс, і тут, якщо заправляти через мобільний додаток, то на 50 копійок дешевше бензин виходить. Син мій вже верещить, і я зламала ніготь. Починається подорож. Приїхали в депот, в Сільпо, моє улюблене, де? В Чернівцях. Ідемо зараз затарюватись. В які супермаркети ходите ви? Я просто дуже люблю Сільпо, тому що я в ньому 10 років пропрацювала. І я прям фанатка, і прям дуже люблю цю мережу, я їй довіряю і постійно в неї хожу. Ми вже прийшли в Сільпо. Ой, яка маленька тележечка. Але мені потрібна така корзинка. Мені не потрібен візочок, я довго тут ходити не буду. Я піду візьму хліб, візьму вина і, певно, ще щось солоденького. Візьму щось солоденького. О, я саме за цим і прийшла. Знову в акції шикарніший, просто шикарніший шоколад. Візьму дві цих шоколадки. Це бельгійський шоколад, його виготовляють в Ворзелі, це власне виробництво Сільпо. Воно без транжирів, воно просто мега смачне. Воно, чого я називаю його воно, це шикарний шоколад. Хто не куштував, будь ласка, якщо хочеться, колись можна спробувати, ви не пожалкуєте. Так, іду до хлібчика. З хлібом в мене завжди неприємності виникають, тому що рідко можна придбати, щоб був без цукру, без транжирів, цільнозерновий, а мені потрібен саме цільнозерновий, і, судячи з усього, я його сьогодні не оберу. Так, з хлібом не густо. Є сонячний. Я просто їду ж в гості, я вам вже пояснювала. Якщо я не знайду цільнозернового, отже, я візьму просто смачний багет виробництва Сільпо і, певно, порадую своїх родичів, тому що в гості потрібно їздити із хлібчиком. Ось такий французький крафтяр подовий. Ой, певно, буде дуже смачний. Візьму такий.
Так, що ще я візьму? Солоденьке обрала. Чоклад, чоклад. А, певно, мені ще шашличок потрібен, якийсь курятина, можливо, замаринована. Морські делікатеси. Сьогодні ми це проходимо далі. Так, я би обрала вже, звичайно, фасоване. Нашу рябу я щось не дуже хочу брати в їхніх спеціях. А ось є куряча гомілка маринована. Певно, візьму курячу гомілку. У нас свинячий шашличок є. Ще оберу курячу. Так, візьму 6 штук. Більше нічого не буду брати. О, вже чую, мій син десь іде. Дуже швидко обираю біле сухе вино. Зазвичай я би взяла якийсь сав чи піно гріджо, прям класику. Сьогодні хочу ось це іспанське, якесь біле спробувати. А, це напівсолодке. Ні, напівсолодке я не вживаю. Напівсолодке не п'ю, бо дуже хвилююсь за свої сідниці. Все, добре, беру ось те піно гріджо і йду. Так, мій синок теж зробив одну покупочку. І це сік, без якого ми просто не могли вийти з магазину. Так, кульочок треба покласти. Так, це кульочки, до речі, з крохмалю, вони біорозлагаємі. А, він вже пішов на касу. Синочок, іди сюди. Так, все, наступне включення буде вже, певно, не із магазину. От якщо ви побачите, стоять фури. Оце все фури стоять в черзі до румунської границі. До границі нам ще їхати 30 кілометрів. Тобто, ви розумієте, черга в 40 десь кілометрів прямо до Румунії. Це все із-за війни, все із-за того, що у нас немає морського зараз сполучення. Дякуючи нашим сусідам. Я дуже сподіваюся, скоро це закінчиться і все налагодиться. Так, ми приїхали до наших любих родичів в гості. Не знаю, чи працює, правда. Ку-ку. Ку-ку. Чи, можливо, тут? Так, нас вже зустрічають, вже багаття горить. Тут ми будемо смажити шашличок. Да, синок? О, клас! Яке дерево гарне моя тьотя поставила. Красота, слухайте, начебто намальовано.
Так, синок, там гаряче. Кажуть, що можна вічно дивитися на те, як тече вода, горить вогонь і працює сусід. Краса. Так, мені вже говорить бокал вина. І Ірочка іде грати на фортепіано. У мене не закінчена освіта, я вчилася, певно, в 6 чи в 7 класі. Ну, зараз щось будемо згадувати. Щас. А, тут клавіша не працює. Нічого, ми перейдемо сюди. А далі я не пам'ятаю щось там. Короче, синок, будеш грати зі мною? Ти злякався? Маленький злякався моєї цієї ігри. Я граю, син плаче. Щоб ви розуміли, у мене просто дитяча травма. Я не закінчила курс фортепіано, я залишила музичну школу, і я про це жалкую все своє життя, доросле життя. Син бідний не міг слухати те, як я граю, піаніно розстроєне, граю я фігово, откровенно говоря. Але в мене є одна із мрій, що коли в мене буде більше трошки часу, я все-таки навчуся знову грати на фортепіано. І я прям мрію, так от, в мене великий такий будинок або квартира, стоїть рояль чи піаніно, свічки. <laughs> Зараз, до речі, свічками мрія вже здійснилась. <laughs> Зараз свічки у кожній хаті. І я, типу, граю на цьому фортепіано, якусь таку гарну мелодію, і родичі всі сидять, друзі сидять, всі мене слухають. Ну, ви зрозуміли, да? Мені завжди потрібна якась увага. Ось. А ми чекаємо шашличок. Смажаться наші шашлички. Ми вже одні з'їли. Знаєте, коли я дивлюсь на таке подвір'я, я постійно думаю, як класно жити в власному будинку. Ходиш собі в трусах тут, ніхто на тебе не дивиться. А коли говорю своїм дяді Ілюші, то розумію, що тут стільки роботи, тут безкінечно потрібно щось робити. І навіть просто закласти от подвір'я з такою плиткою, це просто тисячі, а навіть сотні тисяч гривень. Певно, людям із сусідньої країни навіть не снилось таке, що в глибинках України люди можуть так жити. Сніжок уже випав. Там у нас сусіди. Так. Люди тут живуть. Одразу тут помітно, що ми українці, ми з України. Як то кажуть, мій дядько файний газда. Клас. Так, а ось і я. Ви знаєте, для мене завжди було дуже важливим це моя родина. Прям я так люблю свою родину. І це стосується не тільки рідних, прям тих, що там мама, папа, рідна сестра. Це <laughs> собака промчалась. Це стосується двоєрідних, троєрідних. Я взагалі дуже люблю свою родину. <laughs> Я вже казала, да? Я ще раз скажу, дуже люблю свою родину. Мені буде приємно, якщо вона буде дивитися це відео. І мої тьоті рідні, дві, дуже люблю вас сильно. І прямо ще я така любвіобільна, після пару бокалів вина, <laughs> то просто капець. Пес дикий. <laughs> Ганяє як скажений. Так класно проводити час з родиною. Відчуваю, що ти не самотній в цьому світі.
Це з ким ти говориш?
А що мене більше всього шокувало, це мого дяді і тьоті. Ось ця трава, бачите, яка? Це німецька газонна трава. Просто космос. Круто. Синок, давай вставай. Біма, Біма. Біма. Синок, як собаку звати? А Біма? Скажи Біма.
Бабахнути, що я роблю?
Біба? Біба. Біба.
Люди газ провели, пічку
Обережно по газонам не ходи. <laughs> Вовочка.
Біба. Ми не знаємо, що таке біба. Він придумує, він давно сказав біба, біба. Що таке біба, кай і бай, ми не знаємо.
А це собака.
А це Біма, пьос.
Це Біба.
Пьосик, пьосик, пьосик. Обов'язково помити руки, бо будуть паразити.
Ой, ой, ой.
Ой, мені пропонували, і треба було зробити, коли програма, під ту
Згадай, як ти їла із смолу з дерева і не було паразитів.
Були в мене паразити, мені мама недавно розказала, які в мене були паразити.
програму я міг взяти. Мені
Хай Бог милує, ой, це конське гімно
Він каже, є така можливість,
Хороша, хороша, хороша собачка,
пила.
да, під проект, гроші, все.
хороша. Хороша. Треба любити собачку.
Не захотів.
Ти любиш собачку?
Так само півпетло
Да, треба любити собачку, хороша.
Їх на дворі.
Ой, ціця, і ціця у
Ціця, да? Де ціця у собачки?
А я вже пішов, та й не давай.
собачки, і хвостик. <laughs> Все у собаки є, і ціця, і хвостик, все, що треба.
Гуда.
Вона продає. Він собі
Хорош.
Коротше, Біма живе краще, ніж деякі росіяни.
продає, державі, а то він вигідніше продавати державі, як...
В крайньому случаї <laughs> в туалет ходить, як слон.
Да.
Если какает, значит кушает.
Ну так. Чуєш, варю їй кашу із цими шкварками або із Гнатюк купує курячі голови, лапи або цю шкіру від свиней.
Угу.
Я їй варю таку кашу.
Шерстка гладкая.
А то красава наша, красава, хороша собака. Біжи.